Тема епізоду «Чоловіки та жінки у суспільстві епохи Просвітництва». Вступ. Вітаємо вас у новому епізоді подкасту «Моральний тижневник». Сьогодні ми поговоримо про те, як епоха Просвітництва вплинула на суспільство, зокрема на роль чоловіків і жінок. Чи справді ідеї рівності і прав людини змінювали погляди на статус жінки в суспільстві того часу? Давайте розберемо разом. Історична контекстуалізація. Просвітництво, яке тривало від кінця сімнадцятого до початку дев'ятнадцятого століття, принесло нові погляди на владарювання розуму, мораль і права. Філософи, як Вольтер, Жан-Жак Руссо та Джон Локк, активно обговорювали права людини, рівність і свободу. Однак ці ідеї не завжди включали жінок. У той час панував патріархальний порядок, і жіноча роль у суспільстві була обмежена домашнім побутом і вихованням дітей. Жінки мали право голосувати, були обмежені у своїх можливостях здобувати освіту і займатися наукою. Роль жінок у суспільстві епохи Просвітництва. Але чи були винятки? Так, ми можемо згадати таких жінок, як Марія Терезія і Мері Волстонкрафт, які виступали за права жінок. Волстонкрафт навіть написала відомий твір «Захист прав жінки», де вона стверджує, що жінки повинні мати рівні можливості в освіті та професіях, таких як чоловіки. Це правда, але важливо зазначити, що навіть у найпрогресивніших думках того часу не було пропозицій про повну рівність між чоловіками і жінками у всіх аспектах життя. Велика частина суспільства, зокрема аристократія та інтелігенція, все ще вважала жінок менш здатними до розумових зусиль, тому їхні можливості залишалися обмеженими. Чоловіки і їх роль у суспільстві. Але не лише жінки перебували під впливом ідеології просвітництва. Чоловіки, особливо інтелектуали того часу, мали нові можливості для самореалізації у науці, політиці та мистецтві. Відкриття в галузі науки, розвиток нових філософських концепцій – все це створювало нову, більш рефлексивну роль чоловіків у суспільстві. Епоха просвітництва дійсно принесла значні зміни для чоловіків, зокрема в плані свободи думки та можливості впливати на суспільство. Але це не означало, що суспільство було готове до рівності між статями. В багатьох країнах навіть після просвітництва жінки були обмежені у своїх правах. Чи могла епоха просвітництва дійсно змінити становище жінок? Тепер, коли ми з'ясували роль жінок і чоловіків у суспільстві просвітництва, давайте замислимось, чи дійсно ця епоха могла змінити становище жінок, або ж зміни були лише поверхневими. Чи справді політичні та соціальні зміни, які відбувалися за часів просвітництва, могли призвести до реальної рівності?
На мою думку, просвітництво дало жінкам певний поштовх до змін, але більшість ідей залишилися теоретичною, рівність не стала реальністю для жінок до двадцятого століття. Моральні та філософські роздуми того часу заклали основу до подальших змін, але вони не призвели до негайних результатів. Підсумок. Отже, епоха просвітництва принесла нові ідеї про рівність і права людини. Але ці ідеї не завжди поширювалися на жінок у повному обсязі, проте вони стали основою для майбутніх змін. Що ми можемо винести з цього для сучасного суспільства? Напевно, важливо продовжувати боротьбу за рівність і вдосконалювати моральні принципи, щоб кожна людина, незалежно від статі, мала рівні можливості. Завершення. Дякуємо, що були зі мною в цьому епізоді. Сподіваюсь, ви знайшли цікаві ідеї для роздумів. До наступного разу.